Ми поговоримо зараз про те, що відбувається якраз на наших північних кордонах, але не тільки з боку Російської Федерації, а й з боку Білорусі. Білорусь перекинула бойову техніку до кордону з Україною. Про це повідомили в моніторинговому телеграм-каналі «Білоруський Гаюн». Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, долучається до нашої розмови. Пане Андрію, добрий день, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Пане Андрію, як ви можете прокоментувати ось це повідомлення білоруського гаюна? Чи дійсно ви бачите ось це перекидання додаткової техніки? І що означає це для нас і для наших захисників, які стоять на кордоні?
Ну, наскільки я розумію, те повідомлення, воно не стосувалося, що техніка перекидується до кордону з Україною, а виключно в напрямку Бреста, в одну із точок, де могли відбуватися якісь навчання. То фактично також можу зазначити, що ми не фіксуємо зараз якогось угрупування, яке перекидувалося до кордону з нашою країною. Крім того, ми не фіксуємо ні переміщення техніки поряд нашого кордону по той бік, ні пересування таких значних груп особового складу. Ну і фактично треба розуміти, що на території Білорусі досить часто відбуваються постійно якісь навчання, тренування, в тому числі і з залученням інструкторів приватної військової компанії, що раніше називалася «Вагнер». Невеличка кількість цих найманців ще залишається на території Білорусі. Вони продовжують допомагати білоруській армії, іншим силовим структурам в навчанні їхнього особового складу. Ну і, власне, якщо говорити про російські підрозділи, до прикладу, то Росія на території Білорусі не має зараз достатніх сил. Хоч і залишається незначна кількість російських військових на території Білорусі, але це більше такий обслуговуючий персонал, який забезпечує обслуговування різного роду техніки, яка ще залишилася на території Білорусі, а ті підрозділи, які раніше Росія використовувала для навчання підготовки, ну, залучаючи їх на територію Білорусі, свого часу країна-терорист вивела їх з території Білорусі, а в рамках ротації нових не завела. Тому не варто зараз очікувати якогось нагнітання ситуації, але ми добре розуміємо, що Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій війні, яку країна-агресор розв'язала проти нашої держави. Тому ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Ми продовжуємо укріплювати і лінію кордону, і наше прикордоння для того, щоб протидіяти будь-якій загрозі, і це укріплення відбувається по всій протяжності кордону з Білоруссю.
Пане Андрію, ще така тема. Польські фермери оголосили загальнонаціональний страйк із блокадою доріг та прикордонних пунктів пропуску. Завтра, 9 лютого, польські аграрії планують розпочати блокування пункту пропуску Рава-Руська-Хребенне в обох напрямках. Того ж дня має розпочатися акція протесту перед пунктом пропуску Медика-Шегині. Про це повідомили на Фейсбук сторінці Держмитслужби України.
Питання до вас: що ми зробимо для того, щоб мінімізувати негативні наслідки від цього блокування? Пам'ятаємо, як на початку року і наприкінці минулого року ці черги, да, які були з нашого боку кордону, в першу чергу, і з іншого теж.
Ну, на жаль, так, ми також маємо інформацію, і ми про це повідомили на своїх інформаційних ресурсах, про те, що такі дії можуть поновитися від завтра. Я маю на увазі щодо блокування руху під'їзних шляхів до кордону, ну і, власне, це унеможливить певним чином рух вантажних транспортних засобів. І якщо говорити про завтрашній день, то за інформацією, яку ми маємо від польських прикордонників, в рамках взаємодії вони нас повідомили, що близько 10-ї години за київським часом має розпочатися блокування по напрямку пунктів пропуску Рава-Руська, по напрямку пункту пропуску Шегині і по напрямку пункту пропуску Ягодин. А від 12 числа також можуть розпочатися дії з блокування під'їзних шляхів до кордону по напрямку пунктів пропуску Устилуг і Угринів. Ну і звісно, що учасники цієї акції, це польські фермери, вони зазначають, що будуть пропускати там невелику кількість транспортних засобів як в бік України, так і в бік Польщі, що, звісно, може призвести до накопичення черг, як це ми пам'ятаємо, під час блокування з листопада по грудень місяць, які проводили, знову ж таки, польські перевізники і частково польські фермери.
Угу. Пане Андрію, а невелику кількість транспорту це скільки?
В даному випадку,
Є якесь розуміння? Бо було ж, я пам'ятаю, що там одну машину чи одну вантажівку на годину вони пропускали. Вони якісь дають орієнтири?
ну, по кожному напрямку це можуть бути різні показники, до прикладу, або по одній машині на годину, або по дві машини на годину в обох напрямках, або ж по три машини, до прикладу, на годину, як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд в Польщу. Тому це все буде залежати від дій учасників цієї блокади, і ситуація може або покращитись, або навіть погіршитись.
Угу. Пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення.
Дякую дуже.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.